Зараз я покажу, як можна оформити свою оселю за допомогою новорічних прикрас, створеними власними руками. Один із варіантів – це ялинка, з якої ми починаємо з конуса. Конус можна зробити за допомогою картону, який можна знайти вдома. І з гофрі паперу, який вирізаємо один кусочок і по конусу самому обкручуємо. Прикрашаємо ялинку нашу за допомогою бантиків, бусинок, і виходить казкова річ. Також можна робити конус різних розмірів. Замість паперу можна використовувати дощик, який є в будь-якій будівлі. Можна також використовувати кольорові олівці, наприклад. Чому б ні? Тому що виходить ось така казкова з олівці, наприклад, художня ялиночка. Також можна використовувати смачні цукерки, смачна така ялиночка, де по самому конусу обкручуємо його цукерками і, і додаємо там, наприклад, блиск фарби чи ще чогось блискучого, новорічного. І виходять такі прекрасні речі, і це все за допомогою власних рук. Також ось така ялиночка як варіант. За допомогою викройки ми з тканини вирізаємо, прошиваємо і додаємо пушинки, сніжинки, бантики, бусинки. Також сірникові коробочки, можна з них створити ось таку прикрасу як подарунок. За допомогою художнього папіру обклеїмо, додаємо сюди стрічку з такими золотистими, срібними, блискучими речами. Ось таке виходить. Також ялиночка, вирізаємо звичайну ялинку, яку всі звикли малювати, і можна обкручувати її нитками, які вдома можемо знайти, стрічками, вірьовками. І прикрашаємо вже за власним бажанням. Можна використовувати гудзики, бусинки, папір, будь-що, що за власними фантазіями, уявою можемо створити. Як подарунок для дорогої людини з дітками чи з батьками можна наробити багато-багато прикрас з таких звичайних і, і не багато затрачуючи часу листівки. З художнього папіру, просто скласти в дві частинки і собі задекорувати верхню частинку, прикрашаючи ялиночками, бантиками, стрічками, які можна придбати в художньому салоні. Також зараз багато створюють, прикрашають оселю власними руками ось такі новорічні дерева, в яких можна використовувати горіхи, також цукерки, горох, наприклад, як варіант. І додаючи блиску, оформлюємо горшочок, додаємо різні нитки, що за бажанням нашим, що нам здасться потрібним для нашого дерева новорічного. І прикрашаємо, створюємо таку казку. Тому бажаю вам незабутніх новорічних свят і натхнення.